Життя можна прожити по-різному, можна йти довго й тихо, залишаючи непомітні сліди на піску буття, що змиє час, а можна спалахнути коротко й яскраво, залишаючи довгий слід. Роман Солило – наш земляк, відомий гуморист. Філолог за освітою, він знайшов своє покликання на сцені. Його знали як невгамовну галичанку Ганю Полупанцеву. Він був великим артистом, талановитим письменником. Жартував Роман Солило завжди легко і невимушено, а жарти його були завжди актуальними і доречними. Ганя Полупанцева була завжди улюбленим гостем на весіллях Золочева, Львова, Києва. Коронна фраза Гані Полупанцевої була: «Щоб ви жили, я не вмерла, щоб ви мали, і я собі вдерла». Роман Солило народився 1 березня 1961 року в селі Ушня Золочівського району Львівської області. Там закінчив восьмирічну школу. Перед службою в армії закінчив училище й отримав диплом автослюсаря. Служив у військово-повітряних військах в Прибалтиці, потім у Німеччині. Після армії вступив на факультет російської філології Львівського державного університету імені Івана Франка, який закінчив у 1986 році. Рік працював викладачем у школі. Почав писати ще в університеті. З 1987 року на сцені. Автор своїх монологів. Найвідоміший його персонаж – Ганя Полупанцева. Виступав з відомими артистами і співаками України та Росії. Філолог за освітою Роман Солило знайшов своє покликання на сцені, але його літературний талант від цього лише набув нових відтінків. Ви разом з Романом Солило виступали в «Кривій люфі». Розкажіть про цей період.
А про цей період це дуже цікавий, це 89-й рік, це клуб творчої молоді, де зароджувався театр «Крива Люфа». Я тоді працював директором будинку культури, пізніше методистом. Тоді створився на основі клубу творчої молоді. Там було дуже талановита молодь, театр «Крива Люфа», де підключалися і музиканти, і артисти розмовного жанру, і це було щось надзвичайне. Це були ті щасливі роки, які я прожив разом з Романом Солилом у Львові.
А поділіться спогадами про Романа Солило. Як ви його називали?
Та ми його назвали Роман. Ви розумієте, Роман – це натура така, як він тут на фотографії, він така, ну як, задумана. Він Він жив правильним життям, знаєте, він ніколи не вживав поганих слів, він не пив горілки, він не курив, він займався спортом, він плавав. І все за кожним, коли ми трошки після вистави десь собі трошки, то він все записував, занотовував у свій щоденник. Після того вийшла книга, як кажуть його.
Він по життю був також такий веселий, гумористичний.
Ні, він був стриманий. Він був стриманий, він стриманий був, розумієте, що характерно. І коли він вже став шоуменом, то він все одно, ота маска його так би зберігалася, розумієте. Він не був таким, ну, сміявся, але це дуже рідко, розумієте.
Він як перевтілювався в Ганю Полупанцеву, то тоді вже...
Полопанців тоді вже так. А в житті він надзвичайно скромна людина.
А образ Гані Полупанцевої зараз ніхто не грає.
Ви знаєте, говорили мені, що десь копірують його в інтернеті, є, що ходять по весіллях, але фактично образ Гані Полупанцевої Роман створив для себе, розумієте? І так, як він у ній був, то він був неповторний. Навіть випадки, він виступав з різними артистами, з різними колективами, розумієте, ходив навіть в чоловічий туалет, то часом чоловіки вбігали, боже, тут жінка, побігли, а там теж жінка. Кажуть, що тут таке робить? Ну, то менше з тим, розумієте, він настільки вжився, що я ще раніше думав, як він вийде з того образу. Йому, мабуть, було би важко, ну, перевтілитись в якийсь інший. Це був його образ, розумієте. Він в рік, він вів щоденник і говорив: Ігор, я маю ну, приблизно десь 360. Він, якщо їхав, то на 2-3 виступи, розумієте? Ну, часу був один, але так в основному він.
360 концертів в рік.
Так, то я би не концерт, ну, виступ, так.
Це один концерт в день, можна сказати.
Дякую. Дякую, прошу пана, дивіться, з того боку файно плодить, холєра світом, так якби партія регіонів була. Прошу пана, занесіть барсетку там тому панові, так ото, такий як майор Мельниченко. Так. Там телефон дзвонить, візьміть, то міліція шукає за мною. Так.
Пане Іване, поділіться, будь ласка, спогадами про Романа Солило.
Ви знаєте, Романа Солила я зустрічав ще раніше трошки, коли ще під час служби в армії, оскільки я колишній військовослужбовець, але звела нас близько, скажімо так, доля, коли я з 93-го року, з 1 січня, прийшов працювати в Золочівський народний театр, керувати цим театром. І тоді ми часто з ним зустрічалися, ми були колегами, як вам сказати, в гумористичному тому плані, тому що і я гуморист, і він гуморист. І коли Роман приходив, зустрічався, він перше запитання задавав, як творчі успіхи. Ну, ми працювали, ну, разом нам не довелося працювати. І, знаєте, це наскільки це унікальна людина була, своєрідна людина. І він оцим таким колорит його, цей наш галицький, надзвичайний. І хоч хто з нас пробував коли-небудь повторити його ж якийсь твір практично неможливо було, тому що це була пародія вже на самого Ромчика. Тому ми собі не дозволяли, і в сьогоднішньому нашому гумористичному вечорі також кожен має свої виступи, свої твори, але присвячені вони якраз 55-й річниці дня народження Романа Солила, прекрасною людиною. Ми з ним, нас ще поєднало те, що ми обидвоє один час моржували. Він був моржом, і я трошечки був такий. Так що нам, приклад, доводилося спілкуватися не тільки на теми такі літературні, хто чим займається, які успіхи і які плани. Таке ми ділилися.
З Романом я познайомився швидше, ніж його побачив. Я якось мав нагоду отримати його книжечку «Бібрецькі оповідки», і там була така дуже хороша гумореска в Отелло. І ось я займався трошечки творчістю, трошки виступами, якраз вивчив цю гумореску і знаю до цих пір. Ось. А потім мене доля, скажімо, з'єднала в творчий тандем з Романом. Ми не були, щоб аж дуже близько, скажімо, працювали, але принаймні в Тернополі два десятки чи три десятки концертів мала. Ну, це, по-перше, людина надзвичайно талановита, надзвичайно скромна. Він такий собі був мовчазний трошечки, десь в собі, але то тільки так здавалося, тиша була оманливою, і коли цей чоловік ставав і виходив на сцену, брав в руки зал, чи брав якусь компанію, чи колектив, ну це було щось з чимось. Хто його пам'ятає, Романа Солила, чи цю ж Ганю Полупанцеву, в образі якої він весь час останні часи виходив на сцену і робив своє оце диво, то не можна не погодитися з тими словами. І хай йому буде Царство Небесне. Таких людей не так багато є, але я маю велике щастя, що мені довелося якраз бути знайомим з отаким чоловіком. Ну, от я сьогодні буквально написав вірш його пам'яті. Він жив, творив і вірив в Бога, і людям вірив, скільки міг, а на ланах життя свого він засівав добро і сміх. І радість сходила повсюди, спадала в душі, мов бальзам. Завжди, здавалось, Роман буде служить своїм талантом нам. Як не завжди, то хоч би довго сміхотворити буде нас. Та день прийшов, вірніш причовгав, щоб світоч сміху той погас. Де він хохмив, запала тиша, на сцені чи попри столі, на небі стало веселіше, сумніше стало на землі. З тих пір печаль по веснах в'ється, та глянуть вверх є інтерес, бо там же сонечком сміється до нас усіх Роман з небес.
Ви були знайомі з Романом Солило і виступали з ним на одній сцені. Розкажіть, будь ласка, про нього, яким ви його запам'ятали?
Ромчик – це надзвичайно прекрасна, скромна людина. Завжди він, тобто ми, коли ми їхали, було так не раз, що ми їздили, нас море артистів, їхали на концерти, всі горілку п'ють, якісь там, ясно, що слова вживають такі для приставки не дуже, то й Ромчик скромненько сидів. Ми щось жартували, він деколи якісь цікаві щось, два слова, він цю, якийсь такий цимус хтось сказав, він завжди записував, і з цього складав прекрасні калейдоскопи, прекрасні свої гуморески і так далі. Навіть з того, що там артисти, дуже багато його гумореска можна знайти просто жарти артистів досить відомих, з якими ми їздили багато, ну, багато років. Тобто це було колись більше, зараз менше цього всього. Ми на імпрезах дуже часто, оскільки дійсно Ромчик міг за день провести 3-4 імпрези. Він настільки був найбільш плодотворна людина з всіх артистів фактично. І він то просто прекрасна людина. Я дійсно дивуюся, чому так несправедливо, що нас, вар'ятів, що ми там, знаєте, там живемо так якось, не знати, курим, п'ємо горілку, слова погані вживаємо, може деколи ще щось зробимо. Ромчик – це людина, яка постив, він завжди постив, він завжди вів Божий спосіб життя. Ну, але тяжко сказати, чому так.
Романа я запізнав ще в далекому 87-му році. І спогади про нього були самі-самі як найкращі. Коли я почув перший концерт в нас на Сихові в Довженка, а він мав виступ з Петруненком, я просто був зачарований. То людина ніби така скромненька, ніби маленька, но то є глиба.
Дякую. Дякую. Знаєте, Роман також зараз радів. Навіть бачите, на отій світлині також він є артист веселий.
То є глиба, в якому змісті, що
Він ніколи не був злим, він мало злості, він просто був добрий чоловік.
його гумор був доступний кожному.
Він любив людям добро, ми созвонювалися, я з Тернополя, він каже, я тато з файної бачив, жінка з Тернопільщини.
А Романа, як людину, я запізнав вже пізніше через Криволюфу. Нам пощастило бути разом з спільниками театру Кривалюфа, де ми неодноразово брали участь не тільки по Львівщині, а й по цілій Україні.
І знаєте, він це на тому контрольних концертах, коли виступали, завжди ставив зять, а він стала теща. І він все казав, треба мати зятя з Тернополя, так ліпше собі дати стодолу під Тернопіль.
Приходили шалені успіхи, були шалені концерти були.
Каже до мене: Грицю, я так знаєш, яка в Тернополі найвища гора?
Роман фактично тягнув цей театр на собі.
Ми там починаємо, ні-ні, купа гною.
На собі. І не приховуючи, скажу, що на даний момент його нам дуже бракує.
Він жартував, він дарував нам. І знаєте, ми багато концертів ми з ним відпрацювали в Тернополі, по Україні.
Я думаю, якби було чим побільше таких в нас людей, які вміють жартувати, які вміють бути самі собою, я думаю, щоб наша Україна давно була незалежною і вільною.
Ми його знала не тільки Львівщина, Тернопільщина, тільки Західна Україна. Його знав Київ, його знала Східна Україна. Казали, ну це піндьора дає.
І сьогодні те свято, яке зробили наші друзі, от Ігор Дзядига, Оньо Пукас, його роль була в театрі Кривалюфа.
І він давав, те, що мені, те, що Бог дав йому. І напевно, якби не він, стільки людей тут сьогодні не зібралося в тому прекрасному залі.
Я думаю, то є тому велике підтвердження поваги, шани яку ми зараз 5 років пройшло після смерті Романа.
І він все на концертах, коли ми починаємо, ну, то, але не От я Я сьогодні попробую вашій увазі те, що любив мій побратим Роман Солило.
Я думаю, то варто було скоріше зробити пам'яті Романа Солила цей святковий концерт. Ну, але що не зробиш? Те, що робиться пізніше, то воно все йде на краще.
Знаєте, я дуже все люблю говорити про жінок, бо мені так як в образі жінки.
Тому що гумор Романа Солила, він сприймається всюди, йому вічна пам'ять.
Я все казав пані Гані, ви знаєте, що наша кожна українська жінка, котра прожила з чоловіком бодай 2 дні, стає бідна на мобільний телефон.
Ну, а з родиною ми Романа Солила підтримуємо зв'язки по сьогоднішній день. Моя дружина, вона є кома Галі,
Я кажу, а що, кінчаються гроші, не говорите.
вона як похресниця, вірніше, дочки Романа.
Правда, є такі жінки, котрі кажуть, що у них вхідні платні.
І в нас були не то, що такі творчі, тандем творчий, а в нас ще й родинний зв'язок з Романом нас пов'язує.
Техніка, знаєте, техніка такого наробила.
І ми по сьогоднішній день підтримуємо теплі гарячі зв'язки з Іриною, з Нестором і з Галею.
Все пішло вперед, мобільні телефони. Колись ходили просто.
Мій Василь каже на мене сухофрукт. Каже: Ганю, що тобі подарувати на день народження? Кажу: Василю, подивись, так всі ходять з мобільними телефонами. Подаруй мені якийсь такий Київ, не дуже старий. На мій Василь третій рік без роботи. Остатню роботу мав, файна робота в теплі. В Москві на Новодєвічому кладбищі в крематорії. Двічі люди була така вигода в хаті. Москалів палив і ще йому гроші платили.
Ви, як і Роман Солило, перевтілюєтеся завжди на сцені в образ жінки. Ви читаєте монологи Романа Солило чи є і свої?
Ну, от перший монолог це був малий, це монолог Романа Солило. Друга – це заробітки, це мій монолог.
Знаєте, коли нас відвідали на сцену, Роман це казав, і так стоїть як пам'ятник народу.
Я пишу свої речі, працюю, виходжу на сцену. Я маю концертну програму таку, можна 1,5 години працювати на сцені, так з такими музичними перебивками, тільки щоб тільки передітися.
Отаке, знаєте, наше життя, які дівчата красиві, які наші жінки красиві.
Ну, Романа Солила я весь час згадую, весь час він мені на умі, тому що без нього ми б навіть не втілилися і не перевтілювалися в такий театр.
Я от недавно повернувся з Америки, і, знаєте, я їм розказую, що там є зміни, у нас є гори, що у нас навколо Золочева зробили ремонтну нарешті, за 5 років.
Це він нас привчив до такої акторської гри на сцені, до перевтілення. І я весь час згадую собі, ми колись їздили з концертами, весь час ми давали по 3-4 концерти в день.
Каже, вона
У нас же був то Білокам'янський театр «Крива Люфа», нас було четверо. Це Ігор Задига, Василь Кліщ, який помер от рік минув, я і Роман Солило. І ми приїжджали весь час після концерту. Він жив на Ушні, Роман, і розказували, він дуже був спортсмен, він дуже займався бігом, спортом, велосипедом їхав зі Львова сюди на Ушню і назад. Він такий був, він не пив, не курив, він був такий, вів здоровий спосіб життя. І ось ми сидимо, зима, приїхала, він роздівається до трусів, бере з керниці відро води, виливає на голову і розказує нам, і каже, от такого хлопці, облиєшся водою, потім розтираєшся, каже, і з тебе йде пара.
Подивитися на наших жінок, йо. От такі дівчата на другому місці, то відразу поліцейському стають. Знаєте, мені там в Америці зовсім інакше живуть.
А Ігор Задига каже, ну і що, Ромку, кілько в тебе тої пари?
Знаєте, там дуже
І так було б дуже весело нам. Шкода, що його нема, але ми за нього будемо пам'ятати. Його речі, я думаю, вони ніколи не помруть, тому що люди їх цінять, люди сміються, а гумор – це є здоров'я, це є життя. І ми... Шкода, що його нема, шкода, що Василя нема, але таке життя, так Бог дає, і мусимо цей дар його, його талант доносити до людей. Ми раді, що ми можемо з його допомогою дарувати людям радість і здоров'я, і сміх.
З поведінки 2. Що з поведінки 2? Баб, ми в біологічному кабінеті шкелетові папірос в зуби дали. А на череп натягнули завучів капелюх. Баб, вчителька біології зімліла. Вчителька думала, що завуч прийшов урок перевіряти.
Пане Грицю, поділіться, будь ласка, спогадами про Романа Солилу.
Ну, Роман – це мій побратим. Це побратим по сцені, по гумору. Ми десь працювали в тому, може, наша заслуга, десь наш недолік. Казали одні, що це недолік, тому що ми працювали десь на діалекті. Але ми відносили той пласт гумору, того гумору, з яким жили наші батьки, діди, прадіди. Роман унікальний чоловік, це був літературознавець прекрасний, прекрасний художник, в нього прекрасні чудні картини, в нього графіка чудова. Він займався розкопками, це мало хто знає. Світла людина, він завжди ходив з таким блокнотиком, ручкою, він все записував, фрази, потім це випливало десь. З ним завжди просто було цікаво спілкуватися. А ми дружили просто не тільки по сцені. Ми десь от здзвонювалися. Привіт, здоров, що робиш? От просто так, розумієте, не те, що ти комусь щось зобов'язаний, просто так. Він мене десь запрошував у концерти, я його, потім ми в парі багато таку програму зробили, Трускавець, Моршин, там з'їжджається вся Україна, і, знаєте, там витримати конкуренцію, щоб люди... Але люди приходили, зал стогнав від реготу. Це було світла йому пам'ять. Дуже.
Він був улюбленим гостем на весіллях. Ви також з ним
Так, на весіллях, от я веду все весілля, як тамада, він приїжджає, і він починає мене зачіпати, я його зачіпаю, і робиться дует, розумієте, дует.
дует?
Був конфлікт, було що грати, є канони сцени, які, знаєте, мало хто про це знає, і все каже, Боже, як в них гарно виходить. А воно як виходить? Просто десь ми вже про це були заготовки, про щось ми були імпровізи, найвище мистецтво, на ходу щось народжувалось таке.
Були заготовки.
Він міг мене розсмішити, я не стримуюсь. І я починаю, і бачу в нього очі, він бачить, що я хочу сміятися, і він починає сміятися. Знаєте. От, ну, десь це ми заховали. Унікальний чоловік, на жаль, дуже прикро. Він ще багато сказав би в гуморі.
В його літературній справі в нього він писав книжки, картини, просто графіка фантастична. Він це любив.
А де це можна було побачити?
Вдома, в нього своєрідний такий музей, він збирав речі старовини, от, речі війни, от, Другої світової, він багато збирав форми різні. Він це любив, він робив розкопи, він йшов в ліс. Пам'ятаю, дзвонить до мене: слухай, такий магніт купив. Де? Який магніт? А він каже, ну такий магніт, що може тонну підняти. От така сила того магніту. А нащо тобі? А от щось знайду в землі. А він так знаходить в землі метал, ставить магніт, довгий шнур, щоб, не дай Бог, не якась бомба, тягне і це вириває. Розумієте? Ми могли подзвонити серед ночі. Просто отак сказати: привіт, що робиш? От, він колись до мене дзвонить так, а я через декілька днів також серед ночі йому дзвоню, а він спить, каже, що ти серед ночі? Я кажу, Роман, дружба явище круглодобове. І ніхто не ображався. Ми просто були в нормальних відносинах. Ми незалежні один від другого, але нам було цікаво, нам було приємно.
Спонсор одягу на Гані Полупанцю, Сихівський секонд-хенд, сезон зима-літо 2010 року.
Пані Ірино, як ви вперше познайомились з Романом? Пригадуєте цю зустріч?
Ну, ми працювали в одній школі в Білому Камені вчителями. Завжди такий акуратний, скромний <laughs> вчитель. Ну, одного разу мені діти сказали, що в Романа Івановича, ну, не всі сидять тихо на уроці. Ну, я вирішила зробити порядок.
І що?
Ну, сіла собі тихенько взаді. Сказала: Роман Іванович не проти, я посижу взаді. Ну, один нечемний учень захотів встати. На що я сказала, кажу, сісти. А він сказав: це урок Романа Івановича. Я сказала, тут присутня я. <laughs>
Він вас замітив, так?
Ні, ми потім тут був театр, вів Ігор Зядига.
По-іншому подивився.
І ми ходили трошки, виступали. Ну.
Він же тоді виступав, так?
Так, він вже тоді виступав. Він мав концерти із Хазановим тоді вже. То був 90-й рік, він вже з Хазановим виступав. На стадіоні.
А який він був вдома, в сім'ї? Скільки у вас дітей?
У нас двоє дітей. Син Нестор, якому 24 роки, і дочка Галина, якій виповниться скоро 18.
Яким він був?
Ой, він як чоловік, батьком був дуже хорошим, завжди спокійний, врівноважений. Ну, у нас в сім'ї було прийнято голосу навіть не повишувати ні на дітей, ні на кого. Це була дуже толерантна людина. Він завжди любив зі старшими розмовляти. От старші люди – це для нього була душа. Він їхав на село і от збирав по крупинках свої блокноти, в них більше 100 блокнотиків, розмови, записи. І завжди мріяв, що він то колись видасть в свої книжки оці репліки, як він казав, самі масні такі репліки. Але сталося, як сталося. Після смерті одна книжка була вже повністю готова, тільки треба було видати, ми видали до річниці. Плануємо дві, але тяжко з редактором, тому що кажуть, що матеріал дуже тяжкий і багато роботи. І через то робота йде, так що допомога редактора нам потрібна.
Ви продовжуєте його справу зараз, так?
Ви розумієте, ото не можна просто залишити так. Хотілося, щоб воно побачило світ.
От коли він виступав, говорять, 360 концертів він проводив в рік. Ви їздили з ним на ці концерти, були поряд?
Ви розумієте, ми жили самі. І коли діти були малі, я завжди залишалася з дітьми. А коли ще не було дітей, я їздила з ним по всіх концертах по всій Україні.
Вам це подобалося?
Так.
Ви також по житті весела така?
Так, <laughs> ми веселі. Так.
А якісь цікаві випадки з життя вашого?
Не знаю, хотілося б більше говорити про Романа. Він був не тільки хороша людина, вірив в Бога. І от він і пішки, і робив для себе сам такі прощі. На велосипеді з Золочева, зі Львова в Почаїв їздив. Ну, і навіть розказує знайомі, там через Бродівський район він їздив якби на поперек, і він заїхав до моїх родичів. Він був настільки замучений, що його не пізнали. <laughs> Каже, спочатку не пізнали, каже, що це такий за попутник. От настільки скромна людина була, що він велосипедом, ну, він завжди рано вставав, він повинен зарядку зробити. В харчуванні він був завжди настільки, знаєте, такий перебірливий, ну, пости теж соблюдав кожен піст. Так що говорити про Романа можна дуже багато.
Роман Солило помер 5 березня 2011 року після важкої хвороби. Поховали його в рідному селі Ушня, що на Золочівщині.
Шановні гості, щоб ви жили, і я не вмерла, щоб ви мали, і я се вдерла. Дякую.